Е, Так, добрий ранок. Зараз буде ранкова рубрика е, "Розбор питань до Володимира". Значить, я приперся на вісім часов на роботу і зараз буду розбирати питання, які чисто до мене треба. Значить, трошечки до вас задом буду сидіти. З днем народження поздравили. Так, так, так. Так, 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 так. Угу. Володимир, доброго дня. Це Валерій. Щось купляв у вас чи ліхтар, чи світодіодну стрічку. Ну то таке. Хоча в переписці десь немає. Мабуть, купляв в Телеграмі, може. Е, я сержант, командир там е, е, відділення три <clears throat> роти окремого зенітно-кулеметного батальйону. Е, так, воєнна часть, номер, простими словами, П П О. Таке питання: чи не займаєтесь ви волонтерством, щоб дати мобі- моїй мобільній вогневій групі на тестування якогось потужного ліхтаря в допомогу нам в збитті шахедів, а в подальшому закупки після дієвого тестування? Дякую. Якщо потрібно якісь підтверджуючі документи, то кажіть. М, Так, тут, тут Настя привіталася, сказала, що передасть мені. Е, Дякую велике, чекатиму відповіді. Е, Так, я напишу перше, документи треба. Щоб, ну, по-перше, е, у нас є військові, у- знайомі з нашого міста, які ми знаємо лічно, наприклад, яким ми знаємо, кому ми допомагаємо. Е, коли до мене звертається чужа людина, ну взагалі я, я не знаю, хто, де і до чого. Да? Е, перше, мені по-любому потрібні підтверджуючі документи, щоб я бачив, кому і для кого я щось роблю і допомагаю. Одне діло, коли я особисто людей знаю, ну, друге діло, коли якісь незнайомі люди. Ви ж розумієте, що е, <clears throat> людей багато. Я написав: увечері покажу, що я можу виділити, документи треба. Ех, Доброго дня. Напишіть, що потрібно. На руках є форма п'ять. Це те, що я дійсно перебуваю на цій посаді і в цій військовій частині. Ну, я пишу: всі документи, які можете надати, надавайте, щоб можна було. Ну, військовий і форма п'ять, кажуть. Ну, документи такі надали. І сьогодні вранці: доброго ранку, Володимир. Ви не дивилися на ліхтаря? Е, на ліхтаря я дивився, але е, документи мені підтверджуючі треба. Е, зараз я напишу: Е, Доброго ранку. Е, я чекаю документи. Так. Ну і теж є варіанти, наприклад, є зенітно-пошуковий е, ліхтар фірми Videx е, за скільки там сімдесят тисяч гривень, так далі. Е, тобто, <laughs> як би не хотілося чи хотілося, ну, я не Притула, і е, у мене я колись е, намагався Зібрати кошти на З С У, там, коротше, ну, почали у мене е, хейтери і не хейтери, почали писати, що типа, зачем якомусь ноунейму, є офіційні там збори і так далі. Коротше, це вся фігня, і як тільки ти волонтерством займаєшся, зразу перше, якщо ти волонтериш, крадеш. Все. Із-за того я кинув це гибле діло, е, воно мені нафіг не здалося. Ага, вісімдесят три тисячі. Зенітно-пошуковий лазерний переносний ліхтар відексовий. вісімдесят три тисячі коштує. Ну, м, він би був хорошо, но как би в мене денег немає його купити, щоб передати. Як би не хотілося. Е, Те саме касається Фенікса. Є Фенікс лазерний прожектор, який коштує одинадцять тисяч. Тоже хороша вещь, але теж я його виділити, на жаль, не можу. А якщо ми не можемо е, виділити ці вещі, що я можу порекомендувати? Те, що я можу виділити недорого, не знаю, чи їм згодиться для їхніх цілей, але може згодиться. Е, Зараз я вам гляну. Зараз я гляну. Зараз гляну. Так, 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 так. Щас. Ну, передивився, документи скинули. Тут чоловік там <clears throat> е, на год менше від мене. Е, ну, що я можу виділити, коротше. Так сказать, дочь миллионера я не имею, ну, тем не менее, можу щось виділити. М, Що, як на мене, з бюджетного, оце бачите, High Power, Laser, Week і так далі. За тисячу двісті гривень я на нього акцію робив, але е, його ніхто так і не купив. Я казав, що цей набор за тисячу двісті гривень я продаю. Це, ну, це дешево. То дивіться, зараз покажу, коротше. Оце, давайте я такий ліхтар виділю, то що, а що, що я вам іще виділю? Type-C зарядка, е, китайський акумулятор, е, це переходник для великого малого акумулятора, ну, поролонка, соответственно. Е, і зараз покажу, в чому суть цього ліхтарика. Е, перше, в нього зарядка Type-C. Видно там, надіюсь. Зараз я лампу поставлю, бо у нас тут блекаут. Ми сьогодні без світла весь день працюємо. Е, дивіться. Ось така ось, видно? Type-C зарядка із павербанком. Перше тут, що приємне. Е, Друге, ну, нормальний корпус, і тут дуже хороший луч. Тобто основна особливість цього ліхтаря, що тут дуже луч. Перше, тут у нас є червона підсвіточка, є отака блимаюча червона і синенька така. Тобто, в принципі, його можна використовувати, ну, для військових як підсвітку. Поняли? Тобто, маленька червона підсвітка для військових — це ідеальна тема. Е, друга кнопка відповідає за білий світ обичний. І так, е, дивимося. Перше, він е, дуже велику потужність має. Бачите, чітке коло. Наведи десь, де видно. Коло видно так?
Да.
Видно. Чітке коло, бачиш, чіткі границі. А тепер дивися. Диви, як посвітліло тут. <laughs> Зразу світло стало таке.
Угу.
Е, коротше, тоді дивіться особенність його. Він зводиться, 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 зводиться і зводиться. Аж в отакий ось луч. Ну прям бачите, який луч. Для сравнення я вам зараз покажу, дивіться. Ліхтар, наприклад, на П п'ятдесят діоді або П дев'яносто можу показати зараз. В якийсь є з батареєю? Ні. Хоч би в якомусь батарея була, розумієш? Ні в одному ліхтарю на вітрині немає акумулятора. На чому мені провіряти? Ось о, заправив батарею, тепер дивіться. Ось у нас, ну це більш заряджений. Е, дивіться. Хопа. Оце максимальна точка, яка може П п'ятдесят зробити. Бачите? Це зараз максимальний е, цей <clears throat> точкозведений ліхтар. А оце оцей ліхтар. Бачите, наскільки е, менша точка. Наскільки вона менша, бачите? Тобто, ну, по суті, е, точка, ну, я не знаю, разів у чотири, у п'ять е, менша від точки цієї. Що це означає? Це означає, що це означає? Що вдалину на ближайші сто, двісті, триста і так далі метрів е, разниця в цих точках набагато буде. Подивіться, наскільки разниця в точках, да? Видно? Видно там?
М, Так, м,
Не видно чи видно?
Таке.
Ну ти ж оператор, тобі ж видніш. Я ж не знаю, що там ти бачиш. Я не бачу те, що бачиш ти. Ну, видно разниця наскільки точки. Да? Ота й ота точка. Видно. То оця точка, оце типа лазер, він набагато буде далі пробивати промінь. Набагато. В рази прям буде. Е, плюс у нього є підсвітка біленька, тут така. Оце оцей ліхтар. Щас. Оцей ліхтар я можу виділити. Паузу. Ну і до цього ліхтаря тоді я в комплекті ж предлагав за отой набор тисячу двісті. Це е, сама лучша батарея, яку туди можна поставити. Тобто, оце, е, щоб не мілочитися всякі. Да, туди можна обичну батарею поставити, але краще ставити туди саму лучшу. Ось о. Soshine е, на п'ять тисяч п'ятсот чорна. Вона тут уже і стоїть. Ось о. п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин. Це практично максимум, що можна вижати із цього акумулятора. І вона з платою захисту. Оце вона із цим ліхтарем. Коротше, я комплектую цю батарею до цього ліхтаря. Китайця з переходником теж ложу, зарядний шнурочок. Ну, оце я можу вам подарувати. З вас відео, хоча б якесь. Хоча класний. Понятно. Все, давай.
Коротше, е, з вас е, якесь відео маленьке, хоча б мінімальне, що ви отримали там з ваших рук, що ви там раз, два, три, погралися, отримали ліхтар, ну і відгук, як вам ліхтар. Поняли? Все, договорилися.